Чим ближче 9 травня, тим гучніше нарікають росіяни на те, що хтось із лідерів цивілізованих держав світу не приїде до Москви, аби стати свідком військового параду на Красній площі. Незрозуміло, це що за обязаловка така – приїхати до Білокам'яної? І чому врешті-решт саме туди? Чому лідер європейської країни не може відзначити 70-річчя перемоги над нацистською навалою в колі своїх співвітчизників?
Ми з вами є свідками ломки історичного стереотипу. Це коли всі віддавали данину, віддаючи данину пам'яті загиблих в День перемоги, їздили в Москву, тому що там відбувся парад перемоги свого часу. І така традиція відбулася.
Бажання російського президента приватизувати травневу перемогу відоме всім.
Теперь по поводу наших отношений с Украиной. Я позволю с вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Щонайменше некоректно не лише виділяти внесок росіян у загальну перемогу над нацизмом в 1945 році, а й принижувати роль всіх республік колишнього Радянського Союзу. Ймовірно, така риторика кремлівського керманича і нинішня агресія проти України змушують перших осіб багатьох держав утриматись від поїздки в Москву на День перемоги. І зовсім цинічно звучать заяви кремлівських пропагандистів, які звинувачують українську владу у відмові відзначати ювілейну річницю перемоги над нацизмом на теренах нашої держави.
8 травня, коли вся Європа і ми приєдналися до цього процесу, відзначаємо День пам'яті загиблих. І 9 травня, безумовно, ми віддаємо данину переможцям і віддану тим подіям, які відбувалися безпосередньо в Україні.
Майже 30 світових лідерів відмовилися відвідати Москву в День перемоги. Та Путіну і його оточенню не слід сумувати, адже зголосилися приїхати до Білокам'яної Сі Цзіньпін, Джейкоб Зума, Кім Чен Ин.
Россия и Китай приняли основной удар на себя и немецкого фашизма, и милитаристской Японии.
Коментарі, як кажуть у таких випадках, зайві.